Там не було. Я бачу молодих хлопців. Я звертаюсь до кожного з вас. Це дуже небезпечна гра. Знаєте чому? Нас провокують і роблять все для того, щоб ввести надзвичайний стан. Вони зараз можуть використати зброю. Після цього, якщо будуть вбити, президент вводить надзвичайний стан. Це означає все, всіх розганяють силовим методом. Я впевнений в тому, що ми повинні головою думати. У нас є чіткий план, який ми зробили. Це поступово. За один раунд ми цього не зможемо зробити. Завтра ми зробимо так, що цей уряд буде відправлений у відставку. Наступний крок – це президент. Ми повинні зробити так. Ми повинні боротись до кінця. До якого кінця? До кінця цього уряду і кінця цього президента, щоб його не було. Якщо ви довіряєте мене, у мене прохання. Ми зараз повинні звідси піти.
У нас також прохання.
Ми повинні на Майдані стояти і боротись.
Заберіть політичні гасла з Майдана. Заберіть політичні гасла з Майдана. Тоді ми підемо.
Ти прийшов, ти вже політиком став. Ти не мене. Якщо
Любомир, хули ти вийобуєш?
Про поступову зміну уряду ми в 2004-му наслушались.
Він правильно каже, хлопці. Він правильно говорить.
Я закликаю, у нас є чіткий план дій.
Так какой план? Почему?
Щоб президент подав відставку. Перше, уряд завтра буде паралізований, він також не зможе працювати. Я впевнений в тому, що нам не потрібно робити провокаційні дії. Це налаштовано тільки для того, щоб були жертви, щоб ввели надзвичайний стан. Ми не повинні цього допустити. Я звертаюсь до кожного з вас, хлопці. У нас опозиційних сил є чіткий план. Хтось там каже, що політики, без політики і так далі. Це політика, ви вже вийшли, ви протестуєте. Повинно... Тому я звертаюсь до кожного з вас. Будь ласка, це провокація, не будьте тут. Це закінчиться кров'ю. І це закінчиться тим, що ми не зможемо довести наші плани. Звільнити країну! Звільнити країну від цього уряду і цього президента. Вони також працюють проти нас. Тому я звертаюсь до кожного з вас. Хлопці, дівчата, не дайте вас провокувати.
Всі на Хрещатик ідемо.
Будь ласка,
Всі на Майдан! На Майдан!
Так а що робити? Йти додому, а що далі?
На Майдан!
На Майдан! На Майдан!
Так вообще в тему.
На Майдан!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Ні! На Майдан!
Будемо відстоювати, будемо блокувати.